Яким чином підготуватися до розірвання шлюбу? Перше. Необхідно, щоб у вас було свідоцтво про шлюб. Якщо у вас його немає, то можна замовити дублікат у найближчому ЗАГСі. Там невеличка ціна. Якщо ви за кордоном, то можете нам замовити, і ми це зробимо за вас. Сходимо в ЗАГС і візьмемо дублікат. Це перше. Друге. Свідоцтва про народження дітей. Обов'язково їх отримайте, візьміть, збережіть, нехай вони у вас будуть, незалежно від того, діти з вами проживають і проживатимуть чи ні в майбутньому. Нехай свідоцтво про народження дітей також у вас буде. Далі. Необхідно, щоб у вас були документи на майно, якщо ви хочете його поділити. Тут достатньо, в принципі, буде копій документів. Тобто ви їх відфотографували на телефон, собі десь закинули у хмарний сервіс, чи десь там в інтернеті зберігаєте, щоб якщо загубили телефон, то у вас все є. І це нам дасть можливість копії цих документів вже ініціювати процедуру поділу майна. Навіть якщо у вас немає цих документів, не біда, ми зможемо їх, скоріш за все, знайти в електронному реєстрі. З 2011 року всі правочини, тобто всі угоди по нерухомості, по землі, вони реєструються вже в такому в електронному реєстрі. Якщо ж у вас майно набуте за царя Панька, тобто в якихось там 90-х, 80-х роках, то, звичайно, буде нам складніше, бо необхідно зробити запит в бюро технічної інвентаризації старий, щоб він нам на папері відповів, за ким зареєстровано право власності на це майно. Тому за будь-яких умов все одно краще, щоб копії документів у вас були. Оригінали не принципово, а от копії максимально зробіть собі, відскануйте, сфотографуйте. Аналогічно і щодо автомобілів. Якщо ви хочете поділити, крім того, рухоме майно, а не лише там землю, нерухомість і автомобілі, то сфотографуйте всі документи на рухоме майно. Рухоме майно – це не лише там телевізор чи там пральна машина, а також, наприклад, сонячні батареї, якісь там прицепчики, ну і так далі, і так далі. Тобто є доволі такі ціннісні речі, одначе на них немає ніякої державної реєстрації, і вам краще його сфотографувати, цей документ на майно, і саме майно можна як варіант. Для чого? Та тому, що тут діє такий принцип щодо рухомого майна, що та людина, ну, той з подружжя, хто фактично користується цим майном, він більш в такому вигідному стані, тому що якщо буде подано позов про поділ майна, то ця людина зазвичай взагалі ніяк не підтверджує, що це майно в неї знаходиться. І позивачу, тобто ініціатору поділу майна, буде складно довести, якщо в нього нема нічого. Тому максимально, навіть відео можете засняти, Що це за майно? Нас цікавлять номери цих різних, які могли нам ідентифікувати, допомогти майно, які там на корпусах цих меблів, техніки, ну і так далі, і так далі. І документи на них. Навіщо? Щоб це дало можливість підтвердити, що це майно, воно набуто в період шлюбу. Період шлюбу. Тобто у нас є свідоцтво про шлюб, і ми суду доказуємо, що, дивіться, в період шлюбу це майно було набуто. Навіть якщо ми шлюб розірвемо, буде розлучення, то майте на увазі, що поділити майно можна не протягом там 3 років після розірвання шлюбу. В законі сказано, що строк позовної давності 3 роки, але з моменту, коли права порушені людини. Але розірвання шлюбу, як ви розумієте, жодних прав нічиїх не порушує, бо це законна процедура, тому ось цей строк в 3 роки він не працює. І через 5, і через 10 років, якщо ви набули квартиру чи будинок, чи ваш там бувший із подружжя, ніхто не зможе без згоди іншого поділити. Нотаріус не засвідчить таку угоду, необхідно дозвіл іншого з подружжя або якось іншим чином вирішити це питання. Тому зверніть на це увагу, що ніякого трирічного строку не існує. Бажано вирішити це питання негайно, якщо є така можливість. Не тішити себе ілюзіями, що воно там розсосеться і так далі, і так далі. Якась там проблемна ситуація. Одразу вирішили, припинили відносини, у вас є певні ресурси для того, щоб інвестувати їх у нові відносини, у вас є досвід, цікавий досвід. Ви вже розумієте, що певні помилки не варто допускати в наступних відносинах. Можливо, до речі, у вас помилки трапляються одні й ті самі в кожних відносинах. Проаналізуйте, які це. Бо як буде ото в фільмі про День сурка. І зробіть висновок узагальнюючий, можливо, сходіть до психолога, до коуча, щоб нормальні ж були відносини наступні. Або, принаймні, набагато краще, ніж попередні. А можливо, вам вони вже і не потрібні. То ви краще знаєте за мене. Тому ось що нам необхідно по майну. Далі, по дітях. Було б добре, звичайно, визначитись, а з ким же ж будуть діти і хто яким чином буде дітей утримувати. Тут, звичайно, до розлучення, мабуть, краще просто в такій простій розмові, а що було б, якби ось так і отак шлюб було розірвано, то з ким би залишились діти і хто б їх утримав і в якому розмірі. Гіпотетично провести таку розмову, прощупати так ситуацію, або вже, да, звичайно, напряму поговорити і уточнити.
розмір там аліментів, якщо це необхідно. До речі, аліменти – це тільки в тому випадку, якщо немає згоди. Якщо згода є, то можна не вдаватися до суду, до судової процедури, а через таку домовленість, можливо, через договір нотаріальний. Хоча я б це не радив, якщо у вас є певний сумнів один в одному. Краще, якщо от ви сумніваєтесь, домовились про певну суму, рішенням суду підтвердили цю суму, тобто можна подати позов, наприклад, що хтось платить 5-10 тисяч гривень, чи 15-20, чи скільки там ви домовилися, а інша сторона визнала цей позов, і тоді є рішення суду, і ви дієте незалежно один від одного, і максимально все у вас там прозоро, якісно, і немає зайвий раз необхідності спілкуватися один з одним, чи чекати, а можливо хтось кудись поїде за кордон, чи ще кудись, а хтось подасть позов на про стягнення аліментів, ну і так далі. Так, далі. Ще б, мабуть, я б все ж таки повернувся до поділу майна і, можливо, якщо вже ви ще більше просунулись до питання розірвання шлюбу, провів би перемовини, а кому яке майно дістанеться. Ну, це вже дивіться по ситуації. Більш того, якщо це майно таке от і в одиничному екземплярі, наприклад, люди набули за час спільного проживання квартиру, і вона ніяк не може бути поділена навпіл, там два входи не можна зробити, неподільна річ. Жити там буде все одно хтось один. Тому можна було б передбачити, що хтось там сплачує певну компенсацію, ну і так далі, і так далі. Або ви забуваєте про ту компенсацію і повертаєтесь до цього питання через якийсь там час. Тобто це також вам необхідно усвідомити, підготуватись до цього морально, що, можливо, вам ніхто не компенсує нічого за ту неподільну річ, яку ви мали намір там спільно продати. От такої процедури, щоб суд зобов'язав бувше подружжя чи нинішнє продати квартиру, будинок примусово не існує. Не існує. Тобто зобов'язати не можна. Тому це ви можете зробити хіба що добровільно. Домовились, продали, поділили гроші. Так, що ж ще такого б помічного було б добре вам знати, якщо ви маєте намір все ж таки розірвати шлюб. Думаю, що всі нюанси у будь-якому випадку я у цьому відео вам не розповім. Тому ви можете звернутися до мене, і я чи моя команда юристів вам підкаже, а що ж зробити у вашій ситуації, щоб було максимально от вам правильно, комфортно, захищаючи ваші інтереси, зробити і підготуватися до цього всього такого непростого, я би вам сказав, такого діла, як розірвання шлюбу.